Слава Україні! Ніч в Одесі та області пройшла без обстрілів. Дякуємо Збройним силам України за продовження цього чудового дня. А також дякуємо, що на один день ми стали ближче до перемоги та миру. Нагадаю, що в регіоні постійно триває контрдиверсійна операція. Про її результати періодично вам розповідаємо. У відношенні деяких осіб тривають слідчо-оперативні дії, тому про це повідомимо трошки пізніше. Наразі залишається дуже високою загроза нанесення ракетних ударів, тому що ворог тримає у готовності два носії ракет оперативно-тактичного рівня морського базування типу «Калібр» у Чорному морі. Є великий десантний човен. Угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації знаходиться вздовж узбережжя тимчасово окупованого Криму. Ну і, звичайно, ще раз буду наголошувати про небезпеку купатися в морі, про заборону купатися в морі, про заборону відвідувати пляжі та узбережжя. Напередодні знову сталася трагедія. І ми з вами вкотре про це говоримо. Не думайте, що ви безсмертні. Ви не безсмертні. Бережіть себе та своїх рідних і близьких. І я бажаю кожному з нас продуктивного і тихого дня. Дня, який наближає нас до перемоги. Пам'ятаємо, Україна понад усе. Слава нації, смерть ворогам. І, звичайно, чорноморська посмішка. Вперед, друзі, багато роботи.